Ну, о, Валик. Валик, привет!
Та не балакай зі мною, я ще не загрузив. Посніми мене.
Так, давай знімай.
Друзі, всім привіт, ідіть за мною. Я вам все покажу. Козявка зі мною. А сюди нажимай. Три рази по хую. О, тебе можу бити. Тебе скільки сердець?
Валик.
Давай поб'ємось, а ти знімай мене.
Я тебе знімаю.
Ну да. Бачите, хто любить Марину?
Люблю лавочку це не
А ні, а кого дядька нажми?
У кого? Кого? Селяна?
А, не тут. Я забув.
Де?
Це сюди треба. На кого йди?
Ти селян.
Зараз буде три. Возди, мене сніми.
Чого давай ми це боямось?
Знімай мене.
Відкрита квадратна дужка знак оклику, закрита квадратна дужка. Blue Team has been added to Відкрита квадратна дужка знак оклику, закрита квадратна дужка.
Це скоро загрузиться.
Yellow Team Playing.
Коли три вже буде?
Відкрита квадратна дужка знак оклику, закрита квадратна дужка.
Ти знаєш коли?
Lime Team has been removed from
А, зараз точно буде. Тут будь біля мене.
Квадратна дужка знак оклику, закрита квадратна дужка.
Зараз должно бути вибить три, два.
Added to play. Follow us on Twitter, равлик Novelcrate.
О, ну побач.
Нарешті.
Відкрита квадратна дужка знак
Валик.
А ти знімай мене. Сьогодні будемо з Мариною, якби два розгора, да, Марина?
Да.
А давай лупануть.
<laughs> Мы с тобой, мы с тобой, мы с тобой, мы с
О, Сними, Марин, сними мене. Я хочу себе броню побачити.
А що? Тебе така броня.
Бачите меч. Марина, нам треба отуди підібратися, знімай.
А що ти коли йде вогонь?
А в тебе, ну-ка, походи.
Що дивіться, Валька огонь, дивіться.
Я тебе не можу ударити. Ай, вибач, пробач.
Я бачу вогонь.
Я тебе не буду бити.
Хорошо.
Тебе мало серців.
Валік, а що тебе як огонь? Тебе що, якась суперспособність?
А ну-ка ти побіжи. Швидко, так нажми швидкості побіжи. Тебе то за Блін, Марина.
Бля, Я не не впала.
Ти забула, що з мене твориться?
Игроки, які сука.
Ти забула, що з мене телепортувати? Я ще не потім телепортувала. О, ти тут? Ти невидима. А.
Так, Валік,
Марина, а давай поки ми щось ти мене знімаєш, знімай мене.
Та я думаю, заберу трохи.
Ну-ка побіжи швидко, а так швидко побіжи. Я тебе та за огонь.
А.
Знімай мене.
Зараз хвилинку.
Алік, щось шукай.
Угу.
Ну, нам щось шукай.
Отут, а отаке бери ресурси.
Де?
А там, а тут бери.
Move your iron inside your inventory in order to bubble. Move your gold inside your inventory in order.
На нас хтось прийшов, може. Блін.
Move your iron inside your inventory in order to bubble to
А ти давай охороняти. Ха. Ну давай.
Move your gold inside your inventory.
Я не знаю, як получить. Так.
Будь зі мною тут, де мене видно.
А я мусив кровать захистим. Валь.
Ти знімай мене.
Я знаю,
Тебе все получиться, коли мене знімати. Знімай.
Вот вони хочуть піти до нас.
А ти знімай, будеш мене знімати, ПЗ?
Я піду на вершину, бо там тебе знімають.
Колись мене
Як тебе всіх вбивають.
Окей, ти а тут будеш, да?
Я буду тут сидіти, я дивлюся, як ти будеш.
А у мене поки місць поснімай.
Угу.
А сфоткай мене. Біля кроваті. Сфоткала?
Я сфоткала вже.
А потім сфоткай, як я буду битися, так якось можеш?
Да.
Будь готова, Marine.
Ну, щось не йдуть. А я знаю, як знімати тебе всіх.
Як?
Просто я одну пас.
Чого? Ні, не надо.
Окей.
Я ті, що ти жива була.
Так.
Тобі що там довго стоять?
Зараз я прийду, поняв.
Ага.
Тебе ще тут нічого немає поїсти. Може, тут є щось поїсти? Тут нема почому.
Моя. Ма знімай мене. А, нас нападають.
Де? А, це ти.
Це невидимая бульба.
Нічого немає.
Пошли отсюда. Ну давай я. Знаешь, кровать зламаємо? Ні, вона не ламає. Чому вона якийсь льом, подиви?
Не то. Я знаю, може якось.
О, той жовтий. Ну надпись жовта. А що? А, це селян. В тебе є ресурси? Ну не падай. Тільки попробуй пас.
Я не буду падати.
А мене видно, покази.
Inside your inventory in order.
Я подивлюсь, дівчину. Добудь.
Ти зива. Так коли до нас прийдуть?
Ну, йдуть, йдуть, я б'єм, залізай, Валь.
О, о, о! Я хочу перед цим відео зніми мене. Так, друзі, я хочу вам сказати, що я Валік. В цьому відео я буду визивати.
То точно. Ну,
Зніми мене, Марин.
Валік, нас скоро, якщо до нас не йдуть.
Зніми, як я з тобою. А так, друзі, в цьому відео нам треба захистити нашу державу. Так, друзі. Марина, куди ти стала? Може, ти мене знімати будеш? Зніми, як я так роблю, Мари.
Да я приграю, щоб подивитися, що вони роблять.
Ну, вони тебе уб'ю.
Мгм.
А ти знімай, Марія, тільки в друге місто піди. А ти будеш мене знімати, як я тебе б'ю? Ти можеш так зняти? А я хочу таке час смітливий, давай. Марія, дивись, знімай мене.
Угу.
Вибач, Марія, ти досі знімай.
Ну ти.
Де я?
Ну, я побачу.
Гравця Марін вбило магією. Ілікріс діє.
А, я тебе
Move your iron inside your inventory in order. Move your
Бе, бе, бе.
Не падай.
Бе.
Гравця Марін вбило магією. Move your iron inside your inventory in order to
Ну, що кровать? А ніхто на це не хоче брати.
Move your gold inside your inventory in order to bubble to trade.
Я би хотів до зелених попасти.
7706 Ілікріс has respawned.
Ма. Не падай більше, Марина. Я просто хотів визивання собі включити.
Окей. Ну чого не йдуть ловить не.
Дебіли, я хотів вас побити. Ну що ж ви не заходите до мене?
Lintels died.
Ти знаєш, Марин, чого? На, Марин.
Ну, як? Падать.
Да биться.
Move your gold inside your inventory in order to
Да.
Ну, може, не надо.
Гравця
Та блін, не падай, Марина.
Ну ти.
Я ж хотів, щоб ти була.
Квадратна дужка знак оклику закрита квадратна дужка. Do not disable commands nor kill entities. Move your iron inside your inventory in order to be able to trade. Move your gold inside your inventory in order to be able to trade. Follow us on Twitter, равлик нобук.
Ти тут?
Відкрита квадратна дужка знак квадратна дужка.
О, ти визивання нас крутить?
Do not disable commands nor
І мені не включи.
Я біжу.
iron inside your inventory
Ну, а чому воно не робиться?
Move your gold inside order to be able
Ще попробуй. Зроби просто твориться і творить.
Мгм.
А ти просто як? Ой. Ватя.
Не можна включити творчість. Ні.
Зніми мене, бо я заглюкав. Всім да-па!
Ні, це
Да. Всім до побачення.
Всім до побачення.